Добрий день! Сьогодні ми приготуємо страву під назвою рататуй. Це дуже смачне поєднання кабачку, баклажану, цибульки і помідору. Хто ще не готував, саме час це зробити. Поїхали! Нам знадобиться дві середні або одна велика цибулька, яку ми подрібнюємо як на відео, і відправляємо смажити на розпечену та змащену олійкою пательню. Туди ж відправляємо нарізаний ось таким способом болгарський перчик. Він може бути червоний, жовтий або зелений, великого значення це не має. Робимо надрізи на помідорках і заливаємо окропом. Натираємо моркву на крупній терці і відправляємо до засмажки. Тим часом після окропу чистимо помідорки. Нарізаємо помідорки дуже меленько, як на відео. І додаємо їх до засмажки. Чистимо чесник, меленько його подрібнюємо або пропускаємо через прес, додаємо зелень, яку так само меленько нарізаємо, і об'єднуємо часник разом із зеленню. Беремо окремий посуд, в який додаємо нашу готову обсмажку, додаємо туди також сіль, перчик, олійку і нашу зелень з чесником. Перебиваємо все це блендером. Тим часом нарізаємо кабачок тоненькими слайсами, як на відео. Так само тоненько нарізаємо і баклажан. Після баклажану тоненько нарізаємо помідор і червону цибульку. В ємність для випікання вливаємо половину соусу. В такій послідовності, як на відео, викладаємо овочі. Зверху поливаємо залишившимся соусом. Накриваємо фольгою і відправляємо в піч на сто вісімдесят градусів на одну годину. За двадцять хвилин до готовності знімаємо фольгу. Ось така чудова страва в нас вийшла. Добре смакує з рисом. Смачного!